Привіт! А давайте приготуємо смачнющий лікер з манго. Готується настільки легко та швидко, що хронометраж відео вийде непристойно маленьким. І давайте домовимося, якщо буде цікаво, з вас підписка. А я починаю. Для приготування нам знадобиться 300 грам манго, це приблизно один штука середнього розміру, хороша горілка 500 мл, 200 грам цукру і 200 мл води. Для початку треба почистити і нарізати манго. Я використовую от таку чищалку для картоплі, вона на диво добре справляється з поставленими завданнями. Далі нарізаємо манго. Я піддивився в інтернеті от такий спосіб. Розрізаємо манго по колу вздовж кістки, після чого надрізаю і саму кістку. Потім розділяю, розламуючи кістку навпіл. Ну, спосіб хороший, можна користуватися. Відділяємо наш манго від усього зайвого і нарізаємо його на невеликі кубики. Закидаємо це все в банку з хорошою кришкою, заливаємо горілкою, добряче збовтуємо і відправляємо у темне тепле місце на тиждень. Минув тиждень, і ось такий воно має вигляд. Далі нам треба процідити настоянку. Для цього треба будь-яка ємність і отаке сито. Між іншим, я скуштував шматочок манго з банки і можу вас запевнити, що робити цього не варто. Після того, як процідили наш майже лікер, приступаємо до приготування сиропу. У каструльку наливаємо воду, доводимо її до кипіння і засипаємо цукор. Зменшуємо вогонь і, помішуючи, чекаємо, доки розчиниться цукор. Готово! Далі з'єднуємо настоянку з сиропом. Ну от і все. Манговий лікер готовий. Як я і казав, нічого складного. Наливаємо його у пляшку. Я використовую для цього от таку лійку з ситечком. Раджу перед вживанням охолодити його в холодильнику. Настав час куштувати мій вже охолоджений лікер. Тож, ваше здоров'я! Вийшло дуже смачно, тому це точно того варте. Недорого, не важко, недовго і, що саме головне, є чим пригостити сусідку. Підтримуйте канал своїм лайком, коментарем під відео і підпискою, а я пішов шукати для вас новий рецепт. До зустрічі!